Прокидається Дон. У вас рівно 10 секунд, щоб запитати, хто є шерифом.
Виключно жести, ні пари з вуст, поки не прийде час і ведуча не надасть слова. Усі вони грають у мафію. Серед мирного населення за цим столом є мафіозі, Дон, шериф. У кожного своя роль та відповідні можливості у грі. Але хто є хто, знає лише ведуча та, власне, мафія.
Прокидається шериф. У вас 10 секунд, щоб запитати, хто є мафією.
Вони грають уже другий день, жоден не знудився. Навпаки, кажуть, залишилися сильніші гравці і грати тільки цікавіше. За перший день відбули 16 ігор, 15 слабших відсіялися, 10 тепер борються за призові місця. Ярослав у мафію грає відносно недавно, півроку. Така забава, пояснює, допомагає у житті. Зараз хлопець студент-четвертокурсник, у майбутньому менеджер.
У мене є хобі і з психології, наприклад, з риторики навчатися, тобто ораторського мистецтва, себе прокачати в емоціях, тобто вміти стримуватися, або вміти стримувати гнів, або аналізувати. Тут входить все в одну частину.
Завдання мафії на чолі із Доном – знищити мирне населення. Безневинні селяни не знають, хто щоночі вбиває котрогось із них. Їхнє завдання – вирахувати мафію та вбити її, поки вони не винищили усіх селян. Мають 60 секунд, щоб озвучити позицію, коли вранці у поселенні відомі нові втрати.
Десятий незрозуміло вас, так? Ну ви якось так пішли трохи проти кола. Ви, в принципі, по емоціям ніяк не палитесь, але мені не подобаються ваші слова. Дев'ята мирна, я думаю, вона б спалилась, хвилювалась. Восьма мирна, бо палить сьомого, мені сьомий теж підозрілий.
Від їхнього обговорення та голосування згодом залежить результат гри та хто скільки балів отримає. Незалежно від ролі у грі та перепалок під час обговорення, поза нею вони товаришують. А ще запрошують учасників клубів із інших міст пограти.
З іншими містами завжди контактуємо, завжди роблять чемпіонати. Зараз зробили ми пару місяців, так само робили, пару тижнів тому робили в Тернополі. І приїжджали в Тернопіль на чемпіонат, це був дружній між Рівнем та Тернополем.
Протягом другого дня ігор успіх був на стороні мирного населення. Селяни перемагали мафію 5 разів. Стратегом та найсильнішим гравцем став організатор кубку Олексій Смірнов. Із Рівного до Тернополя забрав із собою третє призове місце й нагороду Ярослав. Щоправда, свої лаври хлопець розділив із рівнянином. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.